Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Навчання для вінницьких матусь, які виховують дітей з ментальними порушеннями, пропонують активісти громадської організації Асоціація «Відкриті серця». Це своєрідна підготовка до підтриманого проживання в рамках проєкту покращення обізнаності людей з інвалідністю та членів їхніх родин щодо забезпечення їх права на проживання з підтримкою в місцевій громаді. Про учасниць тренінгів, практичні поради від фахівців та актуальність подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – фахівчиня комунального закладу обласного центру комплексної реабілітації «Обрій» Наталя Головко. Вітаю.
Добрий день.
Пані Наталю, в чому суть навчань для вінницьких матусь, які виховують дітей з ментальними порушеннями?
Ну, по-перше, я хочу почати з того, що сказати велике спасибі е, нашому постійному соціальному партнеру, це Асоціації захисту прав та допомоги людям з інвалідністю «Відкриті серця», який е, реалізує цей проект, написала і реалізує. Також хочу подякувати фонду міжнародному «Абіліс», який підтримує цей проект і фінансово, і технічно, для того, щоб ми змогли провчити, підготувати людей до підтриманого проживання. Ну, питання підтриманого проживання – це дуже актуальне питання. Взагалі було в Україні постійно, а під час війни воно стало ще більшим, тому що дуже багато вимушених переселенців у нас в Україні, дуже багато людей, які втратили з тих чи інших причин, пов'язаних з війною, своє житло, яке мали, і втрачають родичів, втрачають близьких людей. І це дуже актуальне питання. Особливо це актуальне питання для осіб, дітей, дорослих осіб, які мають ментальні, ментальну інвалідність, скажімо так, які мають порушення інтелектуальні, психічні. Їм дуже важко адаптуватися, їм складно жити без сторонньої допомоги, і їхнє життя в громаді, ну, самостійно, взагалі неможливе без підтримки, без надання якихось певних послуг, які створюються в громадах. Тому ми ось про це говоримо в нашому проєкті і про це розповсюджуємося. Взагалі проєкт задумувався справді як підтримка вінницьких матусь і опікунів з Вінницької області. Але коли ми почали готувати заходи цього проєкту, вивішили оголошення, то виявилось, що такі, така тематика дуже актуальна для всіх мам з України, для всіх батьків у, в Україні, які опікуються людьми з інтелектуальними і психічними порушеннями. Тому Ну, от наш проект так неочікувано переріс у всеукраїнський. І на, да, і нараз, наразі зараз це вже відбулося от чотири заходи навчальних, інформаційних для батьків.
Тобто це не лише вінницькі матусі.
І заходять люди з усієї України, посилання, хто бачить, а хто не бачить, комусь передають, просять, надішліть, бо ми хочемо долучитися. Ми, побачивши такий, ну, цікавість таку до батьків до цих питань, ми, крім того, що в рамках проекту планували ще табори, де будуть, будемо навчати батьків вже більш так предметно, коли вони приїдуть до нас в Дорожне, то ми ще й передбачили зараз випуск такого збірника методичних рекомендацій, як готувати людину з інтелектуальними, психічними порушеннями до підтриманого проживання, що їй насправді важливо в підготовці і коли його цю підготовку потрібно починати, тому що на це питання я можу відповісти одразу і щиро, що з народження такої дитини варто під, починати і підготовку її до самостійного життя, тому що всі навики, які вона має здобувати на протязі свого життя, навики спілкування, самообслуговування, там, я не знаю, грамотності, інформованості, самоадвокації, навики догляду за оточуючим світом, спілкування в оточуючому світі, навики соціалізації – це все ті навики, які будуть потрібні для того, щоб максимально незалежно проживати у громаді і не потрапляти в інтернатні заклади.
Тобто, власне, це є заходи, я зрозуміла, відбуваються онлайн, так? Бо ви сказали за посилання.
Ну, зараз, да, зараз шість, от в рамках проекту відбувається такий е, інф, марафон компетентності.
Зараз в форматі онлайн. Угу.
Да, е, компетентність та залученість цей марафон називається. І е, йдуть підряд шість занять, які проводять різні фахівці. В основному це психологи, і я проводжу такі ці заняття для того, щоб надати батькам інформацію, яку вони мають мати для того, щоб проводити якусь успішну адвокацію в себе в громаді для захисту права своєї дитини на підтримане проживання, на е, е, життя в громаді, а не потрапляння в інтернатний заклад. Чому ви, ми от вирішили писати цей проект і взагалі виникла ідея цього проекту? Тому що більшість е, мам, батьків, законних представників наших отримувачів послуг і членів громадської організації «Відкриті серця» вже досить такого е, серйозного віку люди. Да? Вони старіють, е, вони е, Є серед них і літні люди, є люди, які вже самі отримали інвалідність, і е, забезпечувати дитині своїй, е, яка має теж потребу в сторонній допомозі, таку допомогу і підтримку, вони вже не в змозі. Це перше. Друге, е, всі ці батьки, які стільки зусиль приклали для того, щоб е, оточити свою дитину любов'ю і е, забезпечити їй якісне проживання в сім'ї, дуже бояться і дуже не хочуть, щоб ці люди потрапляли потім в інтернатні заклади. У нас є багато вже в громадській організації прикладів, коли, на жаль, батьки наших членів організації пішли з цього життя, і е, діти залишились або з одним із батьків, або з родичами з кимось. Ми, е, крім того, до нас звертається дуже багато з Вінницької області е, людей, які родичі, які опікуються такими людьми за допомогою, тому що вони до цього не, не бачили таких людей, не були готові, не знають, як це все організувати.
Не були готові.
Тому, от виходячи от з цих таких якби актуальних питань, які в нас постійно кожного дня були, виникали, ми от написали цей проект і е, онлайн наші заняття шість, вони завершаться тим, що найбільш активні учасники, їх має бути в загальній е, кількості тридцять сімей, це, е, ну, так скажемо, дитина, доросла, маленька, но дитина, і хтось із батьків чи членів родини, або опікун, або наразі той, хто опікується цією людиною, зможуть приїхати до нас в Дорожне на п'ять днів.
Угу.
Таких заїздів буде у нас три на навчальні табори, де ми будемо е, вчити е, навикам підтриманого проживання людей з інвалідністю, які приїдуть, і їх батьків або опікунів ми будемо вчити, як правильно проводити адвокацію, що треба зробити і організувати в громаді для того, щоб все-таки підтримане проживання відбулось в конкретній громаді, де проживають конкретні люди.
Пані Наталю, а скільки наразі є учасниць?
Ну, зараз ми планували, що має заходити не більше п'ятнадцяти-двадцяти осіб для, на наші онлайни. Але по факту заходить і шістдесят, і п'ятдесят.
Які громади охоплені? Скільки областей? Ви вже сказали, що це всеукраїнське.
Ну, да, наша Вінницька область досить активно заходять з усіх районів, і наші партнери громадські організації теж заходять. Заходить і Запорізька область, Луганська, з Донецька звертаються до нас, просять, щоб ми дали посилання. Ось буквально ми повернулися з Світланою Васильівною, були на навчаннях В Житомирській області по реабілітологам і ранньому втручанню. Там теж всі, якщо як дізналися, що це виявляється ми організатори того <laughs> онлайн-навчання, то теж просили посилання і теж заходять. Кожного разу воно міняються люди по-різному, тому що ви ж розумієте, що можливості у людей з усієї України дуже різні. Зараз часто вимикали електрику, коли ми починали ще перші заняття. Тому хтось міг приєднатись, хтось не міг приєднатись. То от всі наші заняття, ми записуємо їх в Zoom і будемо виставляти на YouTube-каналі. І також на YouTube-каналі будуть виставлятися всі ті практичні табори, які будуть у нас проводитися з презентаціями, з усім.
До речі, а як знайти, як знайти ці посилання?
Ну, поки що їх не можна знайти, бо ми ще їх готуємо, редагуємо, і тоді ми будемо виставимо, коли вони будуть готові.
Не оформлено. Які практи- практичні поради від фахівців щодо догляду виховання дітей з ментальними порушеннями?
Ну, дивіться, тематика шести занять заключається в тому, що е, перше заняття в нас було це облаштування вдома безпечного та безбар'єрного середовища, тому що дуже часто, ну, коли ми говоримо слово безбар'єрність, то ми е, поєднуємо його з людьми, які мають якісь фізичні порушення і обмежені в пересуванні. Але насправді безбар'єрність важлива для всіх людей, і навіть людей з інтелектуальними і психічними порушеннями. Крім того, дуже часто і дуже багато у нас є людей, які мають і, ну так кажемо, на сленгові фахівців комбіновані порушення. Тобто, коли і інтелектуальні порушення поєднуються з якимись мовними порушеннями, поєднуються з якимись фізичними порушеннями, і буває, що і людина на візку і має ряд порушень ще інших, тому середовище безбар'єрне, воно досить важливе, і важливо мати безбар'єрне середовище не тільки, ну, в місті, там, в селі, в громаді, а ще й вдома, всередині будинку.
Вдома.
Тому що оця безбар'єрність і доступність всередині будинку, квартири тої, яку, в якій людина проживає, вона дає можливість їй бути в тій чи іншій мірі незалежною і в тій чи іншій мірі бути самостійною. Це дуже важливо, тому що люди, які мають обмеження, для них важливо самий низький, самий маленький, самий мінімальний процент незалежності зберігати. У всьому треба шукати моменти незалежності і їх зберігати і підтримувати, тому що це для людей дуже важливо. Ну, регуляція психічного самопочуття і психоемоційного стану – це теж було одне із популярних таких занять, на яке зайшло більше шістдесяти чоловік.
людей. І коли ми аналізуємо тих, хто заходив, бо там є попередня реєстрація, то там заходять не тільки люди з інвалідністю, не тільки їх родини, а там заходять навіть фахівці, котрі теж хочуть отримати інформацію і котрим теж дуже цікаво от така тематика. Да.
Навчитися, так.
Щодо психічної регуляції, самопочуття, тут теж є певні труднощі, і вони теж якось поєднані із безбар'єрністю і доступністю, тому що дуже часто ми спостерігаємо, що люди з інтелектуальними, психічними проблемами, їм важко справлятися зі своїми емоціями, особливо з негативними, і виходити десь за межі свого будинку чи за межі якогось простору, який їм забезпечує, так, ну, на їх погляд, почуття безпеки дає, їм теж не хочеться і дуже складно.
Так.
Тому от ми розглядали різні питання, ми проводили різні вправи, це заняття проводила наш психолог, досить вдало, емоційно так пройшло це заняття, із практичними такими навичками, які батьки нам були. Також ще було одне заняття по формуванню самостійності і максимальної незалежності осіб з інвалідністю. Ми розглядали, як форм... які навички, ну, найбільш такі важливі е, з погляду батьків, з погляду фахівців у людей розвивати. Ми обговорювали ці питання на цьому занятті і е, також давали поради, як привчати людей тих чи інших діагнозів, які давати інструкції, тому що дуже важливо. Да? От, наприклад, якщо люди, ну, взяти, наприклад, людину з аутизмом, і якщо їй е, розказувати дуже емоційно і в красках, і довго, що вона має зробити, то вона просто не витримає і не зрозуміє цієї інструкції. А якщо їй чітко дати двома-трьома словами інструкцію, то за декілька разів можна навчити його чути цю інструкцію і виконувати найпростіші інструкції.
Тобто індивідуальний підхід, до всього індивідуальний підхід.
До всього індивідуальний підхід і до всього треба регуль... ну, мати певні якісь ще знання і про особливості поведінки при тих чи інших діагнозах. Ще було в нас таке дуже цікаве заняття, як організація статевого виховання та формування безпечної сексуальної поведінки осіб з інвалідністю, в тому числі з інтелектуальними і психічними розладами. Це дуже важливо, тому що, ну, соціум е, має певні, е, як би сказати, стереотипи, я не хочу <laughs> наших людей ображати, але має певні стереотипи і уявлення, і навіть серед фахівців ці стереотипи і уявлення зберігаються. Ну, от, наприклад, у медиків є таке уявлення, що якщо людина з інтелектуальними порушеннями і з психічними розладами має, ну, глибоку там чи дуже складну е, ступінь інвалідизації, то навіщо їй консультації там гінеколога, андролога, сексолога, ну, які можуть бути про це питання? Тобто є один вихід, якби провести, провести операцію, да, зробити так, щоб у людини не було ніколи дітей, позбавити її цього питання, і тоді не треба ніякого ні виховання, нічого проводити.
Звертають увагу тільки на певні порушення.
Але ж насправді ми можемо позбу-, поз-, заб-, забрати цю функцію, але емоції, почуття, фізіологічні процеси в організмі, ми їх забрати не можемо, вони залишаються. Тому з цим треба жити людині, і треба навчити батьків і самих людей з інвалідністю, як правильно з цим справлятися.
Пані Наталю, збігає час в ефірі.
Да.
Насправді заходи дуже актуальні. І е, на цьому будемо завершувати. Про сьогодні е, це була передача з перших уст, в якій ми говорили про навчання матусь, опікунів, дітей з ментальними порушеннями на Вінниччині, які вже стали всеукраїнськими навчанням, бо долучаються фахівці з різних громад України. Дякую гості студії за розмову фахівчині комунального закладу обласного центру комплексної реабілітації «Обрій» Наталі Головко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, разом до перемоги.